Усім привіт! Це YantarneFM. І сьогодні нас запросили на свято працівників культури. Атмосфера тут чудова, теплі слова, щирі усмішки та багато-багато творчості. То що, дізнаємося, чим живе культура сьогодні?
Пані Наталю, що для вас означає сьогоднішнє свято?
Ми п'ять років тому об'єдналися в одну громаду і утворилася у нас неймовірна громада культури. Продовжуємо працювати, пропагувати і розвивати культуру нашої Новояворівської громади і міста Новояворівськ.
А які головні досягнення має наш відділ культури за останній рік?
Їх дуже багато, дуже і дуже багато потужних заходів. Та, це участь в міжнародних проєктах, перемоги, збагачуємо матеріальну базу нашого відділу. Це не тільки там народні доми чи палац культури «Кристал», як всі звикли вважати.
А якими трьома словами ви б описали працівників культури?
Шалені, творчі, фанатичні.
Ну і наостанок побажайте щось своїм колегам.
Дорогі колеги, хочу вам сказати, що дякую вам безмежно за те, що ви є, були і будете. Це моя культура, і ми маємо бути в ній, аби всі бачили і кожен мав в серці свою культуру. Люблю вас, сердечко. Всього найкращого.
І бажаю завжди отримувати задоволення від своєї роботи.
Пані Надія, які у вас враження від сьогоднішнього свята?
Зал підібрали відповідний, атмосфера дуже така приємна, дуже гарно. Задоволені. Одним словом, початок дуже гарний.
А що для вас означає культура?
Для мене культура, культура – це все, це обробіток. Людина повинна бути вихована, вдіта, гарну поведінку повинна мати. В культуру входить все.
А як ви надихаєте своїх колег і учасників колективів?
Прошу різними способами, тому що у нас хор має звання народний. Ним е, диригує Михайло Михайлович, е, наш староста. Ви знаєте, провести одну репетицію – це велике є досягнення. Де ти є? Я вже на порозі, я вже біжу, не переживайте, будемо. От і такими способами. Ну а після кожного концерту також від себе якусь подяку.
Скажіть, що для вас найцінніше?
В самій культурі я з народження дуже любила співати.
Так.
За Божою волею я по сьогоднішній день знаходжуся в бібліотеці.
А як змінилася культура вашого села за останні роки?
У нас є такий колектив, ми вже співаємо понад тридцять років, навіть і більше. У мене навіть збільшилися читачі в бібліотеці.
Ну і на кінець, е, скажіть кілька порад своїм молодшим колегам.
Тісно співпрацювати як і зі школою, так і з клубом, священниками, з церквою. І то надихає нас на таку плідну роботу.
Для всіх вас і розпочнемо наше свято. Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Хочемо привітати всіх наших працівників культури, дорогі любі нашому серцю, тому що важко уявити собі, правда, життя, діяльність нашої громади без працівників культури. Це практично нереально. Більше того, життя і діяльність наших спільнот парафіяльних теж без працівників культури. Тому хочемо сьогодні від імені всіх священників нашої громади подякувати вам за таку теж активну участь в парафіяльному житті, тому що різні е, свята, коляди, ви берете в них участь, ми вам за це щиро вдячні. Тому і надалі дихаємо тими двома легенями, щоб вони були на славу Божу і для добра наших людей, до яких нас Господь кличе. Тому щиро вас вітаємо зі святом і дякуємо вам за ту вашу титанічну, нелегку працю. Хай Господь вам за це винагородить сторицею. Слава Ісусу Христу!
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Працівники культури. Культура – це
Що для вас означає культура?
Для мене все, бо в культурі це пісня, а пісня – то не тільки слова. Наша е, ідентичність, наша спадщина, мамина сльоза, дідусеві е, розумні слова, дитячий сміх. Як один чоловік сказав розумний, без культури немає України. Я вже п'ятдесят років працюю, маю колектив п'ятнадцять чоловік, і вони дуже заохочені в тому, піднімають наше село, культуру, частинку України. Якщо вони хочуть співати, мене підтримують і, на, і наші всі ті культурні заходи.
А як, на вашу думку, заохотити молодь підтримувати культуру?
Трошки тяжче, тяжче молодь, але трошки вже підсуваються до нашого колективу. Я думаю, що ми більше заохотимо і вони будуть разом з нами співати.
Доброго дня.
Що для вас означає культура?
Особисто для мене це моє ціле життя, тому що я дуже-дуже багато років працюю в культурі. Мріяла про це, коли була ще школяркою, і мрія здійснилась.
А який найприємніший спогад із вашої професії?
Багато подій, багато свят. Я як організатор, як автор там і режисер будь-якого свята, це стан душі, втілення мрій, втілення чогось нового і відкриття самого себе як творчої людини. Най-, найяскравіше, я не знаю, це, напевно, якась вдячність від людей, керівництва. У дві тисячі вісімнадцятому році президент України вручив мені нагороду, найвищу нагороду, яка може бути для творчої людини, це звання «Заслужений діяч мистецтв України».
Ну і наостанок скажіть кілька побажань вашим колегам.
Я хочу е, побажати своїм колегам, щоб вони ніколи не втрачали почуття оптимізму, почуття гумору, е, щоб ніколи не переривалася творча жилка і бажання працювати, е, творити для нашого міста, для наших людей чудових, для наших дітей, для майбутнього і для нашої України, щоб ніколи наша українська культура не була поневолена, забута, щоб вона жила, щоб ми могли передати нашим майбутнім поколінням традиції, обряди, наш фольклор, нашу сучасну культуру, щоб це все тільки примножувалося і розцвітало.
До речі, крім працівників культури, тут ще й присутні представники влади.
Шановні колеги, працівники.
Пане Володимире, як ви оцінюєте роль культури у розвитку нашої громади?
Культура – це те, що робить кожну громаду особливою. Немає, напевно, що громада, які немає громад, які на себе є подібні.
А чи плануються якісь нові проєкти або ініціативи на підтримку культурної сфери?
Ну, дивіться, в нас відділ культури, як, де ми завжди відгукуємось на будь-які пропозиції в межах розумного, які подаю, які подає нам відділ культури. Звичайно, що в них є якісь е, задуми, в них є якісь фінансові плани, і ми будемо це підтримувати. Просто говорити наперед я це ну, не готовий, бо, на жаль, живемо в такий час, що не завжди всі плани здійснюються.
Ну і наостанок побажайте щось винуватцям сьогоднішнього свята.
Дорогі наші працівники культури, я від себе особисто, від імені всієї Новояворівської громади щиро вітаю вас з Днем культури. Щиро бажаю вам успіхів, бажаю вам творчих злетів, бажаю вам нових креативних ідей. І саме головне, щоб ця кожна ідея була реалізована. Звичайно, миру, перемоги і щоб ви свої творчі заходи мали можливість проводити в українському Криму, в українському Донецьку і в українському Луганську. Зі святом вас!
Берегти, творити, примножувати і передавати найцінніші надбання нашого народу.
Як ви оцінюєте роль культури у сучасній Україні?
Ви знаєте, що ну, в часі війни, так, власне, підтримати людей є дуже важливо. І хто, як не ті, хто працюють в культурі, власне, які роблять ну, свято, так, які роблять можливість людей пізнати і відпочити, їхня роль є дуже важливою. Вона була важливою в війні минулих століть, і вона важливою є в сучасній війні. Саме це допомагає українцям. А та національна ідея, яку пропагує культура, власне, породжує в багатьох серцях молодих хлопців бажання йти, власне, захистити нашу державу.
Можливо, у вас є якісь особисті спогади, пов'язані з культурою рідного краю?
Мої спогади, я виріс в культурі, розумієте, я виріс на сцені. Ну, я пам'ятаю, я прийшов, е, хотів мати дуже гарний такий, власне, рушник такий вишитий, як вас. І, і мені не могли його ніде закріпити. Я його мусив взяти в руки, щоб тримати, виступати, а мікрофон не мав де взяти. І мусив голосно кричати, ну, в Народному домі. Було непросто, але виробляв голос.
Ну і наостанок побажайте щось працівникам культури.
Дорогі працівники культури, саме ваші серця наповнюють особливою атмосферою всіх тих, хто існує в громаді і в нашій країні. Тому ми бажаємо кожному, кожній. Я бажаю вам внутрішнього великого потенціалу, аби жити, творити, примножувати.
Згадуємо не лише одну хвилину в день про наших військових, а пам'ятаємо про них кожного дня.
Слава Україні!
Як влада підтримує культуру сьогодні?
Ой, ну, ви знаєте, як я вже сказав щойно, власне, культура – це для нас основа і фундамент нашої держави. Передбачено ряд, ряд програм, до яких залучені відділи культури О Т Г, творчі колективи. Насправді хочу відзначити, черговий раз похвалити. Цьогоріч в серпні був виступ району Яворівського з усіма творчими колективами, і ми вступили найкращі по відгуках, по відгуках керівництва області, по відгуках глядачів. Вдалося найкраще виступити на твор, на цьому творчому заході, заході. Тому насправді у нас величезний потенціал. Я захоплююсь, власне, насправді всіма відділами культури нашого району. Вони всі великі молодці, а особливо, звичайно, Новояворівська громада. Тут е, такий певний передача, скажімо так, талантів з покоління в покоління, але тут дуже сильна школа творча різних напрямків. Я дуже тішуся, насправді, що тут є такі гарні керівники, як, як Наталя Романівна Коваль і інші. Величезні молодці. Тому ми, як тільки є якась можливість, власне, щоб це було підтримано коштами, ми завжди це робимо. Хоча зараз складно, але ми стараємося чути і бачити їхні проблеми, відгукуватися на, на прохання. Тому для нас це пріоритет, насправді, бо без культури немає держави.
Ну і наостанок побажайте щось працівникам нашої культури.
Ой, ви знаєте, я насправді, вони величезні молодці. Я дякую їм, що колись вони вибрали цей, цей шлях. Насправді, не завжди він гідно оцінений, можливо, фінансово, але вони насправді формують фундамент нашої держави. Я хочу, щоб кожен працівник, керівник культури завжди відчував фідбек від своєї роботи. Хочу, щоб Всевишній опікувався ними на всіх їхніх життєвих дорогах, бо вони заслуговують і на повагу, і на увагу. Це творчі, достойні люди. Насправді, я хочу, щоб їм все вдавалося. Бо коли закінчиться ця клята війна, коли в нас в державі настане мир, вони будуть одними з ключових людей, які будуть брати на себе навантаження ветеранів, людей, які постраждали від війни, і відволікати їх. Тому нам дуже важливо підтримати культуру. І я хочу, щоб вони всі були здорові, успішні і натхненні. І вони дуже потрібні державі, насправді.